Манчестер Юнайтед Ноттінгем 2-3. А минулого сезону що було? Нагадайте мені, будь ласка. Ноттінгем обіграв їх 2-1. Блять, хто такий Ноттінгем проти Манчестер Сіті? Це команда, яка вийшла декілька сезонів назад в Прем'єр-лігу. Манчестер. Ой, Сіті кажу, Юнайтед. Манчестер Юнайтед не може обіграти ні Ноттінгем, ні Тоттенхем, ні Брайтон, ні Вестхем, блять. Питання. Якого хуя? Кого вони можуть обіграти? Там всі мають піти просто нахуй. Всі, окрім Бруно Фернандеша, Мейну, Гарначо, Діало, Далот. Все, решта все хуйня повна. Онана хуйня, там всі, я не буду всіх перечислювати. Все продати, віддати в оренду Хойлунда, віддати в оренду Зіркзе, взяти в оренду, я не знаю, Фергюсона візьміть з Брайтона, він буде вам забивати 15-17 голів за сезон. Більше молодих якихось своїх з академії беріть. О, єбать. Ой, йоб твою мать, з тим Манчестер Юнайтед це, блядь, і смішно, і грішно.